В цьому відео ми поговоримо про те, як визначають відстані до найближчих зір за допомогою методу паралаксів. Цей метод ми часто застосовуємо в реальному житті. Наприклад, коли ми дивимося на ближній об'єкт одним оком, а потім іншим оком, ми бачимо, як цей об'єкт зміщується на фоні далеких об'єктів. Насправді, підсвідомо ми використовуємо це явище і для визначення відстаней. Ну, наприклад, подивіться, наскільки легко влучити кінчиком пальця в кінчик пальця, коли ми дивимося на них двома очима, і наскільки складніше влучити точно, коли ми замружуємо одне око. Астрономи використовують цей метод для визначення відстаней до небесних тіл, називаючи його методом паралаксів. Від грецького паралаксіс – зміна. Звісно, для вимірювання космічних відстаней треба й очі рознести дуже далеко. Наприклад, можна з двох різних континентів сфотографувати місяць у телескоп і виміряти його зсув відносно далеких зір. Або, якщо у вас немає колеги-астронома на іншому континенті, можна просто почекати півдоби, щоб Земля повернулась на півоберта і перенесла вас самого на місце іншого континенту. Цей так званий добовий паралакс призводить до нерівномірності руху місяця відносно зір. Астроном може виміряти цю нерівномірність і так оцінити, у скільки разів відстань до місяця більша, ніж діаметр Землі. Планети і астероїди теж мають добові паралакси, хоч і значно менші, ніж місяць. Наприклад, в 1900 році для найточнішого на той час вимірювання астрономічної одиниці використовували добовий паралакс астероїда Ерос, який підходить достатньо близько до Землі, щоб його добовий паралакс можна було виміряти відносно точно, але при цьому обертається навколо Сонця, так що значення його найменшої відстані до Землі відоме в астрономічних одиницях. На жаль, такий добовий паралакс може працювати для вимірювання відстаней лише в межах сонячної системи. Для вимірювання відстані до зір він замалий. Щоб побачити паралактичне зміщення зорі, треба дивитись на неї не з протилежних точок Землі, а принаймні з діаметрально протилежних точок земної орбіти. Тобто треба сфотографувати зорю з різницею в півроку і виміряти її паралактичне зміщення. Відповідний паралакс називають річним. Навіть для найближчих зір річний паралакс менший за секунду дуги. Внаслідок обертання Землі навколо Сонця найближчі зорі зміщуються на такий кут, під яким ми бачимо зернятко проса на відстані 300 метрів. Звісно, астрономам тривалий час не вдавалось виміряти такі малі зміщення зір. Найкращий астроном-спостерігач до телескопічної епохи Тихо Браге, за чиїми даними Кеплер відкрив свої закони руху планет, зазнавши невдачі у вимірюванні паралаксів зір, навіть зневірився в геліоцентричній моделі Коперника і визнав нерухомість Землі.
Він приймав, що всі планети, крім Землі, обертаються навколо Сонця. Але Сонце він змусив разом з усіма планетами обертатись навколо Землі, яка стояла в центрі Всесвіту, і таким чином зорі виявлялись нерухомими. Математично ця модель відрізнялась від Коперникової лише переходом в іншу систему відліку, але, звісно, втрачала дуже важливу фізику. Однак лише такою неприродною моделлю Тихо Браге міг пояснити, чому навіть такому великому спостерігачу, як він, не вдавалось вимірювати паралакси зір. Однак зробімо просту оцінку відстані до зір, яку міг би зробити й Тихо Браге. Його сучасник Джордано Бруно висловлював ідею, що зорі подібні до Сонця. Отже, припустімо, що вони мають і подібну світність. Уявімо собі далекі ліхтарі або вікна далекої багатоповерхівки і приймемо, що лампочка на відстані в кілька кілометрів світить так само яскраво, як і зоря. Тож лампочку треба піднести на відстань кілька сантиметрів до аркуша паперу, щоб вона освітлювала його так само яскраво, як прямі сонячні промені на пляжі. Значить, відстань до Сонця менша за відстань до зір приблизно у стільки ж разів, у скільки сантиметр менше від кілометра, у 100 тисяч разів. Ця оцінка близька до правильної. Як легко подумки розв'язувати найскладніші наукові задачі, коли вже знаєш відповідь. Лише через два з лишком століття після Тихо Браге, коли завдяки розвитку телескопів точність вимірювань координат зір збільшилась у десятки разів, нарешті вдалося виміряти перші паралакси. Протягом 1830-х років це вдалося майже одночасно трьом різним дослідникам. Хтось раніше зробив вимірювання, хтось раніше їх обробив, хтось раніше опублікував. Томас Гендерсон, працюючи на обсерваторії мису Доброї Надії в південній півкулі, в 1832-33 роках виміряв паралакс Альфи Центавра. Саме йому першому вдалося так точно дослідити Альфу Центавра, бо він спостерігав її з однієї з перших постійно діючих обсерваторій в південній півкулі. Натомість, як з європейських обсерваторій, Альфа Центавра невидима. Німецький астроном Фрідріх Бессель, відомий всім студентам технічних спеціальностей за циліндричні функції Бесселя, в 1837-38 роках виміряв паралакс зорі 61 Лебедя. Цю слабеньку зорю, яку лише людина з найгострішим зором може побачити в найтемнішу ніч, Бессель обрав з-поміж усіх зір на небі тому, що вона мала великий власний рух, швидкість, з якою вона рухалась небом відносно сусідніх зір. Бессель подумав, що такий швидкий видимий рух зорі небом може пояснюватись маленькою відстанню до неї, і мав рацію. А Василь Струве, член видатної астрономічної династії, дід одного з патріархів Харківської обсерваторії Людвіга Струве, працюючи в Тартуській обсерваторії в Естонії, як тоді її називали Дерптська обсерваторія, в 1835-36 роках виміряв паралакс Веги.
В наступні десятиріччя метод паралаксів так широко використовувався для вимірювання відстаней, що навіть дав визначення одиниці міжзоряних відстаней. Відстань до такої уявної зорі, яка мала паралакс рівний одній секунді дуги, назвали парсек, скорочення від паралакс і секунда. Щоб виразити паралакс в метрах, треба розв'язати наступну геометричну задачу. Яка відстань до зорі, якщо після зміщення Землі на радіус земної орбіти на одну астрономічну одиницю, видиме положення зорі зміщується на одну кутову секунду? Оскільки цей кут дорівнює цьому куту, то це еквівалентно задачі, з якої відстані радіус земної орбіти буде видимим під кутом в одну секунду дуги. Розв'язуючи цей прямокутний трикутник, знаходимо, що один парсек дорівнює одній астрономічній одиниці поділити на тангенс однієї кутової секунди. Для таких малих кутів тангенс кута з високою точністю дорівнює самому куту, вираженому в радіанах. А щоб виразити секунду дуги в радіанах, ми згадаємо, що пі радіан дорівнює 180 градусів, градус 60 мінут, а мінута 60 секунд. І далі перерахуємо все за пропорцією. Так, 60 секунд часу – це хвилина, а 60 кутових секунд – це мінута. Від латинського мінута, що означає маленький, дрібний. Так історично склалося. В результаті виходить, що один парсек дорівнює 3,086 помножити на 10 в 16 метра або 3,26 світлового року. Залишаючись у тому ж граничному випадку малих кутів, ми отримуємо, що відстань обернено пропорційна паралаксу. Оскільки для паралакса в одну секунду відстань дорівнює одному парсеку, то для паралакса в p секунд за оберненою пропорцією відстань буде 1 поділити на p парсеків. Наприклад, якщо парсек порядку відстаней до найближчих зір, то 1 кілопарсек, 1000 парсеків, зручний для вимірювання відстаней в межах нашої галактики. І зорі на таких відстанях мають паралакси в 1 тисячну секунди. 1 мегапарсек порядку відстаней до сусідніх галактик. Гігапарсеки теоретично можна було б використовувати для вимірювання відстаней в космології, але космологи замість відстаней більше люблять використовувати червоні зміщення. Тут ми маємо зробити важливе застереження, що насправді видимий рух зорі на небі буде не коловим, як це могло б здаватись, а еліптичним. І справа тут лише в меншу чергу в еліптичності земної орбіти, а в більшу – в її неперпендикулярності напрямку на зорю. Якщо зоря розташована в полюсі екліптики, перпендикулярно до земної орбіти, то вона справді рухається майже по колу. Зоря на якійсь довільній екліптичній широті по еліпсу, а для зорі в площині екліптики цей еліпс вироджується у відрізок. Друге важливе застереження, що паралакс не можна плутати з аберацією, яка також є зсувом видимих положень зір на небі через рух Землі навколо Сонця, але за зовсім іншим механізмом.
Коли телескоп рухається разом із Землею, то він встигає пройти якийсь шлях за той час, поки фотон рухається крізь телескоп. Щоб фотон проходив крізь телескоп прямо, телескоп доводиться нахилити на величину цього шляху. В результаті видиме положення джерел світла зміщується в напрямку руху Землі. Це схоже на те, як коли ми біжимо через дощ, краплі якого падають вертикально. Нам здається, що краплі налітають на нас спереду через те, що наша швидкість віднімається від швидкості краплі. Оскільки швидкість Землі навколо Сонця становить 1 десятитисячну швидкості світла, то аберація становить 1 десятитисячну радіану, тобто 20 кутових секунд, на півтора порядки більше, ніж найбільші паралакси найближчих зір. Такі великі значення аберації дозволили астрономам спостерігати її ще в кінці 17 століття, за 150 років до відкриття паралаксів. Аберація однакова для всіх зір на певній ділянці неба, не залежить від відстані до зорі і не може бути використана для вимірювання відстаней. Тому астрофізикам аберація набагато менш цікава, ніж менші від неї паралактичні рухи. Аберації, паралактичні рухи зір відбуваються одночасно і додаються один до одного. Повний видимий рух зорі є сумою паралактичного руху і аберації. І для паралактичного, і для абераційного руху зорі рухаються еліпсами. І для абераційного руху еліпси всіх сусідніх зір великі і однакові, для паралактичного руху маленькі і різні, навіть для зір, близько розташованих на небі, але на суттєво різних відстанях від Землі. Зорі обертаються цими еліпсами в одному напрямку, але з різницею фаз обертання на 90 градусів. Так само, як на 90 градусів відрізняються за фазою зміщення і швидкість під час руху по колу. Протягом 19 і 20 століть точність вимірювання паралаксів поступово збільшувалась завдяки побудові все більших телескопів і все кращим методам реєстрації і аналізу зображень. Тривалий час головною перешкодою до збільшення точності залишалась земна атмосфера, чиє дрижання призводить до зміщень видимих положень зір. Цю перешкоду вдалося подолати лише тоді, коли телескопи вийшли в космос. Першою спеціалізованою космічною місією з вимірювання паралаксів був Hipparcos, який на порядок перевищив за точністю всі попередні наземні вимірювання паралаксів. В останні 12 років в космосі працювала місія Gaia, яка перевищила за точністю Hipparcos ще на 1-2 порядки. Точність визначення паралаксів зараз набагато вища, ніж розмір хмарки, в яку розмивається зображення зорі в телескопі. Тут немає нічого дивного. Якщо зображення є достатньо симетричним, то його центр можна визначити з точністю, яка значно перевищує його розмір.
Hipparcos і Gaia є астрономічними оглядами. Якщо космічні телескопи Габбл або Джеймс Веб призначені для детального спостереження маленьких ділянок неба, і астрономи на конкурсній основі змагаються за право зробити на цих телескопах спостереження цікавих для них об'єктів, то Hipparcos і Gaia просто спостерігали все небо за наперед заданою програмою. За результатами таких спостережень створюють каталог з інформацією про тисячі, мільйони або мільярди об'єктів. І велика частина роботи сучасних астрономів полягає саме в аналізі таких баз даних за допомогою спеціально створених комп'ютерних програм. Паралактичний метод добре працює для визначення відстаней лише до найближчих зір, а для більш далеких об'єктів використовують інші методи. З них складається ціла драбина космічних відстаней. Відстань до далеких галактик визначають за допомогою закона Габбла, який прокалібрували за допомогою наднових зір типу 1А. Їхню світність визначили за допомогою спостережень таких зір у відносно близьких галактиках, відстань до яких знайшли за допомогою пульсуючих змінних зір, таких як цефеїди або РР-ліри. Їхня яскравість відома за спостереженнями таких зір у нашій галактиці і так далі. Але в основі цієї драбини космічних відстаней, на її першій сходинці, стоїть метод паралаксів. Ось ця діаграма праворуч є повнішою і ілюструє більшу кількість різних методів вимірювання космічних відстаней, які використовують в сучасній астрономії. Обговорення методу паралаксів завершимо знайомством з найближчими зорями. Ось тут представлене тривимірне зображення їхнього розташування відносно Сонця, а тут список найближчих зір і відстані до них в парсеках. Для кожної зорі намальована маленька діаграмка, яка ілюструє, з яких компонентів ця зоря складається. Наприклад, Альфа Центавра складається з двох сонцеподібних зір головної послідовності і одного червоного карлика. Сіріус складається з білої зорі головної послідовності і білого карлика. Більшість найближчих зір, як ви бачите, є червоними карликами. Вони дуже тьмяні, і жодну навіть з найближчих зір червоних карликів не видно неозброєним оком. Тому багато з цих зір не мають власних назв, а відомі лише за їхніми каталожними номерами. Деякі з цих зір названі на честь науковців, які їх відкрили або дослідили. Можете звернути увагу, який великий відсоток зір належить до подвійних або потрійних систем. Такий список найближчих до Сонця зір не є постійним, а дуже повільно змінюється з часом. Ось тут на графіку представлені відстані до різних найближчих зір в залежності від часу, вираженого в тисячах років. Зараз, в момент часу 0, Проксима Центавра є найближчою до нас зорею, ну а Альфа Центавра А і Альфа Центавра Б знаходяться трішечки далі. Вся ця потрійна система зараз продовжує наближатись до нас. Десь за 25-30 тисяч років відстань від нас до цієї потрійної системи сягне мінімуму, а після цього стане збільшуватись. При цьому Проксима Центавра обертається навколо Альфи Центавра А і Альфи Центавра Б, і за якийсь час вона відійде далі від нас, так що Альфа Центавра А і Альфа Центавра Б будуть вже ближчими, ніж Проксима Центавра. Деякі інші з сусідніх зір зараз віддаляються від нас або також наближаються до нас. І ми бачимо, що в якийсь час Альфа Центавра неминуче втратить своє лідерство у списку найближчих зір, відійде далі від сонячної системи, а найближчими зорями стануть інші. Для порівняння масштабів наведена дуже приблизна зовнішня межа хмари Оорта сонячної системи, де знаходяться орбіти найвіддаленіших від Сонця комет, і відстань до космічного апарата Voyager, який поступово віддаляється від сонячної системи.